Знаєте, я все життя мріяв зробити щось важливе для сім'ї, наприклад, побудувати будинок чи придбати хоча б таку машину, як оце в тебе, Карл. Але так нічого й не зміг зробити.
Тату, я... А я міг би їхати сто двадцять на годину.
Не треба, синку, не треба. Я, я хочу подивитись на місто, в якому я жив. Подивитись на нього востаннє. Я бачив, багато вже що відреставровано. Бруківку покладено, там під брамою Гьоте цілуються закохані. А на майдані Брамса граються діти. А що ото за якась екстравагантна будівля? Це що?
А, там будують нову кав'ярню, тату.
Кав'ярню?
Так.
А, а крани, крани вагнерівської фірми і бохманівської мануфактури, вони наче велетні.
Вони вже відновили роботу.
Та що?
Oh, it's terrible.
Що?
Отілія записалася на курси, підвищує знання французької і англійської.
Французької. Карл.
Так.
Поїхали за місто. Повз це трясовиння усією тополиною алеєю повертай, Карл.
Прошу, тату.
Яке прекрасне місто. Я наче вперше бачу його.
Настрій ніби в Адальберта Штіфтера.
Кого?
Отілія вивчає також літературу.
А у моїх дітей з'явилися перспективи. Карл, синок, зупини під оцими деревами.